Ми тут зараз всі шукаємо Юлю Качуру.
Ні, я тут.
Да, ми з міністерством воюємо страшенно. Вони ж абсолютно
Ну, зірки ж запізнюються. Дмитрук чекаємо, тому що а вдруг ми швидко проведемо. Да, скажи час. Скажи час. Ладно, що говорити, як, що це лірик, що це публіцист. В оперному. Вона читала в Палаці Україна, вона читала.
Всеукраїнський літературний конкурс «Ми діти».
Все життя летить, хтось часом тормозить на повороті, в повітрі як листочок тріпотить. Ми у повітрі вже не перший місяць, а у польоті не останній рік. Нам не потрібні компаси й таблиці, ніколи ми не звернемо убік.
Батьки зняли, дівчата, Толік, спасибі. Залишайся.
Дріт, сплюндрована земля, щасливі травні вмить відзеленіли. У дикий терен ріс Бахчисарай, чорніють з горя стіни мінарету. Весняний цвіт, тут вчора був розмай, а уночі всім подано карету. Кривавий місяць, мандрівний намаз, а вранці тихо, вітер над палацом, так грізно й чітко прозвучав наказ: свобідний люд замінено ерзацом.
Єдина сила, яка може змінити щось у цьому світі.
Тому що слово настільки сильне, що іноді можна розпочати війну, можна її закінчити саме словом. І я бажаю всім, звичайно, отримати Нобелівську премію. <laughs> І хочу нагадати, що отримували Нобелівську премію тільки ті люди, які писали про гуманність і поєднували, тому що як письменник ми можемо тільки поєднувати слова, речення.
Прошу.
Зірки всі тут.
Зірки тут, правильно.
Ми тут.
На жаль, робота зірок працює.
Була війна, яка і зараз продовжується. Я писала про події, які нещодавно сталися в нашій Україні. Багато чого навалилося.
Як заклик до боротьби.
Можливо, найзапекліший, останній. Та ти не плач, нехай в сльозі прощальній відіб'ється, син повернеться твій. Додому, до твого тепла у нім. Тяжку утому скине з плеч та серця, заграє в домі скрипка, розіллється.
Берестечко ми уривочок дали, бо там дуже змальовується сучасність. І не одна була заявка з Криму, просто не всі засвідчувалися під своїм прізвищем.
Тому що твори, ну, настільки на нерві того, що відбувається зараз і в Криму, і на сході України, що підписатися під ними досить ризиковано в Криму. Можна певну соціологію навіть проводити, просто прочитавши ці всі твори і усвідомивши, що тривожить суспільство, юне суспільство. А воно як найчистіше дзеркало, і в ньому відображається справді той стан життя нинішнього нашого державного, суспільного, який є насправді.